Минулого тижня ми говорили про закінчену молитву і хотілося б ще трохи доповнити відносно молитви, бо прозвучала така цікава фраза «Бог відповідає не на всі молитви». Мене так ця фраза заділа, почу... зачепила, я почав над нею міркувати, а потім таки беру писання, читаю і думаю, а де в писанні хоч одному з пророків Бог не відповів на молитву? Ну, будь ласка, ти, в моїй Біблії я такого не знайшов. Якщо, може, я не гарно, неуважно її читав, може, десь я там щось не вичитав, може, десь там дійсно є таке, що Бог не відповів на молитву когось з своїх людей. Я не кажу за ізраїльський народ, я кажу саме за пророків, за людей Божих. І я там не знайшов жодного. Якщо ви його знайдете, будь ласка, скажіть мені, аби я знав, аби, аби виправився, аби потім перед всіма вибачився. Але, читаючи, я не знайшов жодного. Тож виходить, якщо Бог не відповідає на мої молитви, або я не чую відповіді на свої молитви, питання ніяк не у Бозі. Питання...
Або я не пророк.
<laughs> Питання завжди висить у мені, так. І тож, для того, аби в цьому більш детальніше розібратися, давайте відкриємо Якова четвертий розділ.
Ой,
Давайте відкриємо Якова четвертий, четвертий розділ. А, з, з, там так коротенько, з восьмого вірша по десятий включно. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двойдушні. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господом лицем, і Він вас підійме. Перед цим ми читаємо таке, перед цим ми читаємо в Якова місце, там, де він каже, звертаючись до людей, що е, відкуда у вас е, распрі, відкуда у вас ось це війни і все проче.
війни, війни.
Бо ж бо щось просите, та не отримуєте. Чого не отримуєте? Бо просите заради власного насичення, а не для того, щоб прославився Господь.
І після саме цих слів він бере ці, ці декілька віршів і дає відповідь на те, яким чином і що заважає мені особисто отримувати відповіді від Господа у моєму житті. Знаєте, за, зараз спілкуючись з підлітками на підлітковому, ми пості... я останні декілька тижнів кажу про те, що Господь, Господь вас любить, Господь завжди поряд з вами, і Господь завжди хоче з ними поспілкуватися. І ось цей підліток, який на підлітковому чує за те, що Господь завжди хоче з тобою поговорити, приходить на недільне зібрання, сідає посеред недільного зібрання і чує: Господь не відповідає на твої молитви. І навіть у мене би виникла така думка, тут, тут або хтось з двох бреше. Бо там кажуть, що Господь завжди тебе чує, завжди хоче з тобою поговорити, а тут а Господь не відповідає на молитви. Ну, в моїй голові був би дисонанс, така думка, щось би перевернулося. Було б складно думати.
Молитви різні є.
Молитви є різні, я знаю.
І різні відповіді є.
І різні відповіді є. От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Саме, саме ци, ці, цим я хочу з вами сьогодні поділитися. І так, ми знаємо приклади самих різних молитв, які були у Писанні. Ми знаємо приклад молитви Павла, коли він тричі молився до Господа за те, аби в нього було видалене жало з плоті. Але і він отримав відповідь. Але яку відповідь він отримав? Йому Господь сказав, що жало з плоті твоєї не забереться, довольно вистачить для тебе благодаті моєї, бо сила моя звершується в чому? У немочі. Ісус Христос перед, Христ... перед Голгофою на, Геф... на горі молився, при... питав: Господи, якщо можливо, хай мине мене сія чаша, але минула його ця чаша? Ні. Він все одно пішов на Голгофу. Але далі з послання апостолів ми знаємо, що написано, е, він, що він був почутий за своє благоговіння. Тобто його, він, його молитва була почута, і на свою молитву він отримав відповідь. Бо Господь його підкріпив та підтримав. Ми знаємо, що відповіді є різні. Є різні. Але інколи бувають ситуації, звісно, і в моєму житті були ситуації, коли я молюся до Господа, а таке враження, наче так, стеля кам'яна, я нічого не чую, нічого не бачу, нічого не розумію. І в моїй голові, як в голові більшості людей, завжди виникає думка: Господь не відповідає на мою молитву. Бо я зіткнувся з тією стелею. І я не знаю, як через ту стелю перейти далі.
Є два випадки, в яких, в яких Господь не відповідає, нам здається, що не відповідає на молитви. Перша відповідь, нам здається, що Він не відповідає на молитви, бо Господь вже відповів і своє слово на нашу молитву сказав. Ми пам'ятаєте, пам'ятаєте, який проміжок часу був між тим, коли Господь відповів Аврааму на те, що в нього буде син, і син народився? чотирнадцять років було проміжок часу. Господь відповів Авраам, Господь підтвердив Аврааму, що в нього буде син двічі. На початку цих чотирнадцяти років і потім за рік до того, як Сара родила. Тобто за чотирнадцять років часу Господь усього двічі. Ну, може, ну, усього двічі сказав Аврааму, що ось дав йому відповідь на його молитву. чотирнадцять років двічі відповів. Але Господь відповів. Просто тут є в нас людей таке відношення порою до молитви, що ми починаємо прибігати до Господа з одним і тим самим питанням е, по двісті разів на дню. Ми перший раз помолилися, Господь нам сказав, Він нам відповів на нашу молитву, а ми йому починаємо двісті разів, а ми, нас щось у цій відповіді не влаштувало, і ми знову з цією молитвою до нього. І потім знову, і знову, і знову, і знову. І нам здається, що він мовчить. Він ще тоді першого разу відповів. Саме перше враження, як це саме враження, що Господь не відповідає на нашу молитву, це через те, що ми у своїй писі, можна так сказати, вважаємо, що та відповідь, яку нам дав Господь, неправильна. Ми знаємо, що відповідь, вона згідна Писання. Ми знаємо, що те, що нам відповів Господь, є правильно, є дійсно. Але нас, мене, мене особисто така відповідь не влаштовує, і я починаю доколупуватися до Бога, аби він задовольнив моє прохання. І хтось надто впертий буде молитися, молитися, молитися і думати, що Господь йому не відповідає. Є інша ситуація, коли Господь не відповідає на нашу молитву. Минулого тижня, коли ми спустилися у підвал, там була така, така файна іграшка, два стаканчики, між ними мотузочка, і, і в один стаканчик говориш, по мотузці сигнал передається у інший, там його чутно. Підлітки також минулого тижня з цією іграшкою багато гралися. Але якщо на тій мотузці так її гарно зжати і перекрути посередині, то в один стакан говориш, інший не чує.
Гріх так само, він завадить нам чути відповіді від Господа. Господь завжди чує наші молитви, Він завжди бажає нам на них відповісти. Але гріх у моєму житті, якщо він присутній, він заважає мені почути відповідь від Бога. І скільки би я до нього не молився, як би я до нього не кричав, доки я свій гріх у своєму житті не приберу, я не почую від нього відповіді. Повертаючись до місця з Якова, наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Тобто він прямим текстом каже, що моє спілкування з Богом, відповідь на мої молитви залежить від мене. Бо якщо я наближусь до Бога, Він наблизиться до мене. Якщо я шукатиму Його і шукатиму Його відповіді, Він буде мені відповідати. І Він підійде до мене та торкнеться мого серця. Журіться, сумуйте та плачте, хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум. Я не зовсім розумію це місце, пита... місце писання, але здогадуюся, що мається на увазі моє відношення до молитви і до відповідей Бога не має бути поверхностним. Я не маю ставитися до Бога як до пані брата. Він люблячий батько. Він той, хто про мене піклується. Він той, хто про мене турбується. Але у своїй молитві я маю ставитися до нього з пошаною і з повагою, як мінімум. Адже то є Бог, який словом створив все, що є у цьому світі. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Будьте покорні Господу, і Він відповість на наші молитви. У більшості випадків, коли Господь не відповідає на молитви, а я не знаю ніякого прямого гріха за собою, це причина дуже проста. Господь не хоче, скажу по-іншому. Господь знає наше серце, і Він розуміє, що не завжди ми здатні дотриматися того слова, яке Він нам каже у відповіді. Бо інколи ми до Нього молимося, і Він каже, почекай. У моєму житті був період, коли я до Нього молився, Він не давав мені чіткого відповіді. Я знав, що він має для мене відповідь на цю молитву, але у той конкретний період, доки я молився, відповідь була: почекай, ти ще не готовий. Ти ще не готовий до того, що я тобі скажу. Тобі ще потрібен час, тобі ще потрібно вирости, тобі ще потрібно зміцнити своє серце і свій дух. Тобі потрібно наблизитися до мене. І тоді я дам тобі відповідь. І через деякий час, декілька років я молився, і тільки після цього Господь дав мені відповідь на мою молитву. І зараз мені потрібно вірою слідкувати за іти вслід цієї відповіді. Але на початку, коли я тільки починав, він мені мовчав. Ну, як мовчав? Він сказав, чекай, ти ще не готовий. Ще не час. Це також була відповідь. Але він відповідає. Стан мого серця перед Богом, чи, змире, чи смирений я перед Ним, чи здатний я послухати того, що Він мені каже, напряму відповідає на те, чи буде Господь відповідати на мої молитви та казати щось у моє життя. Знаєте, як вийде цікава ситуація? Я помолився до Господа, Він мені відповів, а я не згодився з тим, що він мені відповів, і пішов проти його волі. Що таке є гріх? Це коли ми йдемо проти волі Божої. Тобто, якщо Господь мені відповів у моїй молитві, якщо Він мені сказав, як я маю діяти чи, чи крокувати далі, а я замість того, аби послухатися Його голосу, починаю діяти так, як мені заманеться, що то буде? Ну, то буде гріх. Адже Господь мені сказав, що я маю робити. Тож виходить така цікава ситуація. Господь такий бачить дитину, він розуміє, що зараз ця дитина не готова почути відповідь, бо вона піде кудись не туди. І він мовчить. Він чекає, доки дитина доросте до того віку, коли їй можна буде сказати відповідь. І саме того нам здається, що Бог мовчить. І саме того нам здається, що Він десь далеко. Бо ми просто ще не готові. Я ще особисто не готовий чути його відповіді. Не знаю, як ви, але я розумію, що в моєму серці ще недостатньо смирення, аби почути будь-яку відповідь від Господа. Я розумію, що мені в цьому питанні ще потрібно зростати. І того я розумію, коли Господь у моєму житті, мені здається, що Він мовчить. Бо Він не мовчить. Господь ніколи не мовчить.
Він завжди бажає відповісти своїм дітям, він завжди бажає з ними поспілкуватися, і його спілкування з, його, з, з дітьми, воно є повсякчас. Бо є багато свідоцтв людей, які кажуть, що вони були декілька певний період часу, може навіть годинами могли перебувати в присутності Божій і спілкуватися з ним. Господь не мовчить, відповідаючи на, на молитви. Він завжди на них відповідає. Але чи здатний я почути відповідь на цю молитву? І для цього мені потрібно перевіряти моє серце. Чи достатньо в ньому смирення, аби почути відповідь від Господа? Чи достатньо в моєму серці поваги і пошани до мого Господа, коли Він мені каже і відповідає? Бо якщо цього не є достатньо, Господь буде мовчати або казати: почекай, я зараз, я зараз тобі не відповім. Тобі потрібно ще зрости. Тобі потрібно ще змінитися. Потрібно, аби твоє серце стало і трошки іншим. Аби ти, потрібно, аби ти наблизився до мене. І у цих віршах так само відповідь: наблизьтесь до Бога. Як ми до Нього наближаємося? Читає Писання, молячись, сповідуючи те, що Він каже у нашому житті. А, слово, яке я сповідую у своєму житті, воно виков... Созидає, виковує, совершає віру у моєму житті. Моє сповіда... Яким чином сповід... Яким чином віра в моєму житті зростає? Коли людина це сповідає своїми вустами. Якщо я своїми вустами буду сповідати, Господь не відповідає на мої молитви, то саме така віра буде зростати в моєму серці. Якщо я своїми вустами буду казати, Господь завжди відповідає на мої молитви. Бо в Писанні я бачу, що Бог завжди відповідає на молитви своїх людей. І саме того мені потрібно завжди шукати у собі причину, по якій Господь не відповів на мою молитву. Чи по якій Він сказав почекай. І навіть якщо Він мені сказав ні, не, не, не намагатися далі, е, знаєте, мені подобається Павло у цьому випадку. Він помолився тричі, він отримав відповідь від Господа. І після цього не написано, що Павло далі молився, аби Господь забрав колючку з його тіла.
Тобто, Господь чітко сказав Павлу, Павло отримав чітку відповідь, і він далі на цьому питанні не стояв. Він зрозумів, що відповідь є. І Господь так бажає. І так воно має бути у моєму житті. І саме в цьому моменті я маю бути таким самим. Я маю бути людиною, яка, почувши відповідь від Господа, не буде намагатися дописати до цієї відповіді свої варіанти. Але прийняти цю відповідь і слідкувати за нею від всього серця. Тож, брати і сестри, перевіряємо свої серця. Я бачу в Писанні, що Господь завжди відповідає. Але якщо мені здається, що нависла десь стеля, я можу завжди спитати Господа: Господи, якщо ти мені відповів, а я не почув, я так казав декілька разів, Господи, якщо ти мені відповів, а я не почув, повтори відповідь, бо я не звернув уваги, був неуважний, відволікся в якийсь момент. Повтори, будь ласка, мені свою відповідь, аби я чітко знав, що це від тебе. Господь повторив. Гідеона, аби Гідеон був затверджений у своїй відповіді, Господь двічі підтвердив Гідеону відповіді слово від себе. Так само і в моєму житті. Або якщо ти не казав і якийсь гріх мені забороняє, Господи, вкажи, який це гріх, аби я мав змогу з ним боротися і відмовитися від нього у своєму житті. Дай мені сили його побороти, бо я не хочу, аби щось мені заважало спілкуватися з тобою. Перевіряємо свої серця, брати і сестри, і хай Господь нас благословить чистими молитвами, які і чистим спілкуванням з Ним, яке дозволить нам, пробуваючи в Його присутності, виконувати Його волю на цій землі. Амінь. Давайте помолимося. Господи, ми вдячні, ми вдячні Тобі за те, що Ти є Господь люблячий, є Господь, який звершує дива, є Господь, який живий, який спілкується зі своїми дітьми та своїм народом. Ми вдячні Тобі за те, що благодать Твоя є над нами, Господи, і підтримує, і оберігає нас. Благослови нас, Господи, вказуй нам на ті недоліки в нашому житті або в нашій поведінці, або в нашому характері, які нам заважають чути Твій голос, Господи. І допоможи кожному бажаючому замінюватися таким чином, аби ці недоліки, Господи, прибиралися з нашого життя. І Ти вільніше міг вказати в наше серце, Господи, а ми були більш упокорені до Твого голосу і, чуючи Твоє Слово, Господи, виконували те, що Ти бажаєш. Нехай Тобі буде у цьому честь, хвала, слава та велич в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вітаю вас всіх. Е, Я зразу продовжу думку Олексія. Е, Ісая, п'ятдесят восьма глава, ви можете зразу відкривати, це прямо, ну, в тему. Е, Тут Господь відкриває нам більше ще, чому е, інколи ми не чуємо Його і як його почути конкретно, практично, що треба робити. Е, Ісая п'ятдесят вісім, я з другого вірша буду читати. Е, «День за днем они ищут меня». Це говориться про ізраїльський народ, але зараз це говориться до нас, до Церкви Божої. «И желают знать мои пути». Вы желаете знать пути Господни? Ну, кто желає, то и желає. Э, «Словно народ, что творит правду и не оставляет повелений своего Бога. Они просят у меня справедливых решений и желают приблизиться к Богу». Ну, це про нас, ми так хочемо, щоб було все справедливо, ми хочемо е- приблизитися к Богу. Третій вірш. «Зачем же мы постились, говорят они, если ты не видел? Зачем мы смиряли себя, если ты и не заметил?» Вот про смирення Олексій якраз говорив. «Но в день своего поста вы служите своей выгоде и притесняете работников своих. Пост ваш заканчивается ссорами, распрями и жестокими побоями. Пока вы так поститесь и не ждите, что, вас, что ваш голос будет услышан в высотах. А, разве такой пост я избрал, день, когда человек лишь смиряет себя? Разве он для того, чтобы клонить свою голову, как камыш, и лежать в рубище и пепле? Это ли вы называете постом, днем, угодным Господу?» Давайте поки розберемо ці вірші. Е, Що я тут бачу? Що пост – це один із інструментів, який допомагає почути голос Божий. Е, Тому що, що я замітив в своєму житті, інколи буває молишся, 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 молишся і нічого не чуєш. Е, Потім береш один день поста і зразу ти все почув. Я вам серйозно говорю, це не шутки. Е, Давайте ми ще раз прочитаємо. Е, Ладно, не будемо е, проч- читати, але просто розберемо. Але дивіться, треба поститись правильно. І тут Господь говорить, як неправильно поститись. «Зачем же мы постились, говорят они, если ты не видел, зачем мы смиряли себя, если ты не заметил?» То есть, е, от зараз я сказав, попостились, і ви зразу відповідь получите. Ви берете пост і нічого не получаєте. І ви скажете, зачем же я постився, цілий день не їв нічого, а може ще хтось без води і не пив. Е, тобто треба поститись правильно, тому що якщо ми постимось неправильно, то ніякої користі ні Богу, ні нам немає від цього. Е, як поститись правильно? Треба е, поститись не просто не їсти, а треба ще й, е, щоб наше серце було в смиренні перед Господом. Тобто ми можемо сказати, все, я віруючий, я пощусь е, кожну неділю, і кожен раз в свій піст ти ходиш, там обзиваєш е, свого ближнього, е, наглієш, е, ну і живеш неправильно. Хоча ти перед Господом постишся. Богу такий пост не угодний. Шостий вірш.
Вот пост, который я избрал. Сними оковы неправды и развяжи узы бремени, чтобы освободить угнетенных и сломать всякое ярмо. Не в том ли он, чтобы ты поделился едой с голодным и дал пристанище бедному скитальцу, э, скитальцу, видя нагого, одел его и не отворачивался от родственника? То есть пост заключається в тому, щоб не просто нічого не їсти і шукати Господа, а ще щоб проявляти любов до ближнього. Тобто, ну, це любов — це серце Біблії, Бог є любов. І ми маємо не просто не їсти, а ми маємо ще й е, показати, ну, е, своє серце, дивитись на своє серце. То що якщо ми постимось і злі до своїх ближніх, то ми бачимо, що серце наше, воно нечисте і недобре. І ну, такий пост Господу він не буде угодний. То що тільки через серце у нас є зв'язок з Господом. Тогда воссияет твой свет, как заря. Це вже результат правильного поста. Тогда воссия- воссияет твой свет, как заря, и быстро придет твое исцеление. Господь же исцеляє через пост. Твоя праведность пойдет пред тобою. Тобто тобі не треба навіть буде нічого говорити людям, люди самі будуть бачити, то що Дух Святий буде торкатись. Твоя праведность пойдет пред тобою, перед тобою. И слава Господня защитит тебя с тыла. Сзади защищать Господи буде. Тобто з усіх сторон Господь буде навколо тебе. Тогда воззовешь ты, и Господь отзовется. Вот відповідь. Позовешь на помощь, и Он ответит: я здесь. Если покончишь с ярмом угнетения, прекратишь показывать пальцем и оскорблять, предложишь свою пищу голодному и насытишь страдальца, тогда воссияет во тьме твой свет, и мрак твой станет как полдень. И Господь всегда будет вести тебя, Он насытит тебя в безводных местах и укрепит твои кости. Ты будешь как орошаемый сад, как источник, чьи воды не иссякают. Отстроятся твои древние развалины, и поднимутся прежние основания. То есть, что в жизни было разрушено, Господь восстановит. Назовут тебя восстановителем стен и возобновителем жилых улиц. Ти ще й зможеш іншим людям допомагати восстанавливать їхню жизнь. Если удержишь свои ноги от нарушения субботы, в нашем случае недели, и не будешь искать своей выгоды в мой святой день, если будешь называть субботу радостью и чтимым святым днем Господа, если будешь чтить ее, не заботясь о собственных делах, не служа своей выгоде и не пустословя, тогда ты найдешь свою радость в Господе. И я пронесу тебя по высотам земли и дам вкусить от наследия твоего предка Иакова. Так сказали уста Господні. Тобто це Господь нам сказав. Перечитайте дома цю главу, тут багато що є ще покопати, углубитися і зрозуміти. Е, Але якби, ну, це прямо, прямо до твоєї проповіді. Я просто якраз читав це позавчора. Господь до мене багато чого сказав. Е, і я, ну, бачу, що якщо, якщо не приходить відповідь, про яку я довго молюсь, треба брати пост. Візьміть на один день пост, е, попостіться, пошукайте Господа, почитайте більш е, поглиблено Слово Боже, і Господь обов'язково відповість. То, що в кінці глави напис-, написано «так сказали уста Господні». Це не просто чиїсь слова, це Господь сказав нам. Ем, от так. Амінь.
Може, ще хтось, хтось хотів би доповнити, тема цікава і благодать.
Цікава тема, да.